Я горжусь хлопцями, з якими я маю честь разом служити. Всім привіт! Мене звати Руслан, я з Франківська, служу в полку спеціального призначення «Сафарі». На даний час ми ведемо бойові дії на півдні, частина на півночі нашої країни. Специфіка роботи – це розвідка, це знищення ворожих об'єктів. Одним словом, ми захищаємо кордон круглодобово.
Доброго вечора, ми з України.
І моя війна почалась 24 лютого, коли по Франківську прилетіли перші ракети. Колишня дружина з донькою живуть дуже близько біля аеропорту нашого Франківського, на останньому поверсі, на верхньому. І от коли прилетіли перші ракети, був дуже величезний гуркіт, і донька перелякалась. Я одразу приїхав до них. І перші слова, які я почув від маленької дівчинки, якій 3 рочки, вона мене запитала: "Тато, ти мене захистиш?" І тут я зрозумів, що моя війна почалася саме в цей момент. Так як я постійно займався спортом, ми бігали з хлопцями і півмарафони, і тріатлони, і акватлони.
Доброго вечора, ми з України.
Тобто, розуміючи свою фізичну підготовку і те, що є навик вміння поводження зі зброєю і стрільби, я розумів, що я можу більше, ніж сидіти в окопі. Тут буде доречно сказати, що мене спонукало саме сюди вибрати, те, що командир цього полку Василь Васильович Віконський, це людина, яка відома в нас на Прикарпатті, відома саме своєю оцією здатністю приймати правильні рішення і берегти людей. От, в певних колах його знають ще з АТО. Знаючи це і знаючи, яка це людина і як оце відношення, саме відношення до людей. Як коли тебе бережуть, коли ти розумієш, що тебе цінять не просто як бійця, а цінять як людину, цінять твоє життя, здоров'я і будуть максимально використовувати тебе Там, де ти зможеш дати правильний бій, там, де ти будеш максимально корисний.
Доброго вечора, ми з України.
І оце розуміння, що є людина, яка, як тато, переживає за тебе, і при тому всьому робить правильні військові заходи, на той час воно мене найбільше там спонукало піти саме сюди. Ствол, в нього позивний, Романюк Віталій Володимирович. Всі хлопці розуміють, що Ствол, коли відправляє нас на бойове завдання, він вже знає все про це завдання. Він вже там був, він проговорив всі можливі варіанти, він все обміркував, і ми якби вже йдемо на підготовлене, правильно складене завдання, яке на 100% закінчиться успіхом. Ситуації бувають різні. Як говорив один з наших таких старших побратимів, з яким ми ходили на певні завдання в розвідку, він говорив приблизно ось так, що справжній розвідник, він повинен виконувати завдання без жодного пострілу. Тобто, якщо це розвідка, завдання подивитись, де противник, на яких він позиціях стоїть, яка його кількість, коли міняється варта, які більш розсіяні з того боку люди, де більш халатне відношення. І це все записується, це все визначається. Ця вся інформація важлива для командування. Потім з цією інформацією працюють і планують операцію. Взагалі, полк «Сафарі» для мене асоціюється з якоюсь такою доблестю, честю, відвагою. Наприклад, цей полк, він першим заходив в Ірпінь і в Бучу. Про це багато писали, про це говорили, про це знають в військових колах. І оце дуже сильно надихає. Надихає саме оця слава людей, хлопців, які, не дивлячись ні на що, йшли вперед, виконували бойове завдання, і є величезний результат. Це звільнені міста, звільнений Ірпінь, звільнена Буча. Я горжусь, наприклад, хлопцями, з якими я маю честь разом служити.
Ситуація на війні, вона змінюється там щомиті. Бачите, зараз війна, вона більш технічна, що з нашої сторони, що з ворожої сторони працюють дрони, працюють безпілотні літальні апарати. І не завжди їх можна побачити, тому що летять вони високо, не завжди їх чути, і от вони можуть засікти позиції наші. Бувало таке, що засікали наші позиції. У нас наші товариші є, які, на жаль, загинули. Є у нас хлопці, які травмовані, без ноги у нас є товариш. Там зовсім інші цінності. Там неважливо, як ти одягнутий, неважливо, яка в тебе зовнішність, неважливо, який в тебе статус, неважливо, чи є в тебе машина, чи немає, і хто ти в мирному житті. Неважливо, які в тебе картинки там в Інстаграмі чи в соціальних там мережах. Важливо тільки одне, який ти всередині, який в тебе дух, чи в тебе є воля до перемоги, чи на тебе можуть розраховувати твої побратими, друзі. Якщо страх тебе захоплює, ну тоді шанси твої вижити дуже-дуже мізерні. І якщо правильно ним керувати, тоді він мотивує. От ми, наприклад, з хлопцями опанували свій страх, і він нас мотивує. До чого він мотивує? Він мотивує нас постійно розвиватися. Ми опановуємо і вміння керувати дронами, вміння працювати з аеророзвідкою, ми опановуємо і міномет. Тобто ніколи не знаєш, що буде, який навик твій пригодиться, тому що все дуже швидко змінюється. І мені здається, що компетенція на війні бути гнучким, вона найбільш зараз затребувана. Тобто мені подобається цей спецпідрозділ тим, що тут при твоєму бажанні можна навчитися різним галузям військовим. Бажаю усім нам пам'ятати, що тільки разом ми зможемо перемогти. Тому що коли ми єдині, ми найбільш сильні. Якщо хтось забуває або вважає, що війна вже закінчилась, що вона далеко, нехай це там десь, але це не про мене, тоді шанси зменшуються на перемогу. Коли ми об'єднані однією метою, ми просто як потяг несемось до цієї перемоги, і нас не зупинити.